Сторінка вісімдесят шість, параграф чотирнадцятий. Хрестові походи. Чому і як почалися хрестові походи? У листопаді тисяча дев'яносто п'ятого року у місті Клермон перед численною юрбою виступив папа Римський Урбан другий. Він сказав, що свята земля з її головною святинею, гробом Господнім у Єрусалимі, захоплена турками-сельджуками. З виступу папи Урбана другого на Клермонському соборі. Народ далекий від Бога спустошив землі християн, а храми Божі знищив. Вирушайте до святого гробу, вихопіть святу землю в нечистивого народу, підкоріть її собі. Єрусалим не припиняє молитви, аби ви допомогли йому. Усім, які йдуть туди у разі їхньої смерті на суходолі, чи на морі, чи в бою з поганцями, віднині хай буде відпущення гріхів. Цю обіцянку я даю тим, котрі йдуть як уповноважені Богом. Цей заклик був гаряче підтриманий, а слова «так хоче Бог» об'єднали різні верстви європейського суспільства. Так знак готовності негайно вирушити в похід чоловіки нашивали на одяг хрести із червоної тканини. Відтак воїнів стали називати хрестоносцями. Розпочалася епоха хрестових походів. Усього протягом одинадцятого-тринадцятого століття відбулося вісім хрестових походів. Найвідоміші з них перший і четвертий. Причини участі різних верств населення у хрестових походах. Прагнення християн звільнити гроб Господній від мусульман, бажання феодалів, яким не вистачало спадкових земель, збагатитися і прославитися, прагнення великих феодалів розширити землеволодіння за рахунок нових земель, стремління духовництва зміцнити авторитет церкви і здобути нові землі, сподівання селян отримати наділ та особисту свободу, намагання купців отримати нові прибутки від торгівлі на сході. Якими були події першого хрестового походу? Не дочекавшись рицарів, першими навесні тисяча дев'яносто шостого року до Палестини вирушили французькі і німецькі селяни на чолі з монахом Петром Пустельником. Тисячі бідняків продали своє майно і разом із сім'ями подалися до Святої Землі, але змогли дістатися лише Візантії, де на контрольованих турками сельджуками територіях потрапили в засідку і майже всі загинули. А вже влітку і восени тисяча дев'яносто шостого року до Святої Землі вирушило рицарство Франції, Німеччини, Італії та інших країн. Так почався перший хрестовий похід. Попри те, що у хрестоносців не було єдиного командування, вони мали добре підготовлене військо, оснащене спеціальними облоговими баштами для здобуття міст. Долаючи спрагу, голод і хвороби, лише через три роки Рицарі підійшли до Єрусалима і після облоги та штурму захопили його. Нарешті мети було досягнуто. У звільненому від турків Єрусалимі хрестоносці прихилили коліна біля храму гробу Господнього. Проте, увірвавшись після штурму в місто, рицарі зчинили там страшну різанину, а їхня жадібність і жорстокість не знала меж. Радісна звістка про взяття Єрусалима облетіла всю Європу. Рицарів прославили як мужніх і безстрашних героїв, а їхній приклад надихав нових учасників приєднатися до походу. На захоплених територіях хрестоносці утворили чотири держави: Єрусалимське королівство, князівство Антіохія, графство Триполі та Едеса. Найвпливовішими серед них було Єрусалимське королівство. У цих державах запанували феодальні порядки. Населення не бажало підкорятися рицарям, тому їхня влада не була міцною. Згодом європейських феодалів розгромили турки-сельджуки. Як розгортався четвертий хрестовий похід? Наприкінці дванадцятого століття італійське місто Венеція вело боротьбу з Константинополем за першість у Середземному морі. Венеціанці вирішили використати хрестоносців, аби витіснити Візантію з торгівельних шляхів. Тому замість звільнення Святої Землі від мусульман, рицарське військо взяло в облогу столицю Візантії. У тисяча двісті четвертому році Константинополь було захоплено хрестоносцями. Уперше за всю історію місто не витримало облоги. Розгром Константинополя призвів до занепаду Візантії. Візантійський історик про пограбування Константинополя хрестоносцями. Про пограбування головного храму Святої Софії не можна байдуже навіть слухати. Коштовні речі надзвичайної краси було порубано на шматки і поділено між воїнами. Коли їм потрібно було вивезти з храму священний посуд, предмети надзвичайної майстерності та унікальності, срібло і золото, вони ввели у притвори храмів мулів і коней із сідлами. Важко і неможливо було пом'якшити благання і вмилостити цей варварський народ. Кожен мусив боятися за своє життя. На вулицях плач, крики і стони, на роздоріжжях ридання, у храмах жалібні голосіння. Отак то чинили беззаконня західні війська, усіх позбавляючи грошей і майна, житла та одягу. Як утворилися духовно-рицарські ордени? Під час хрестових походів на Сході у дванадцятому-тринадцятому столітті сформувалися духовно-рицарські ордени. Вони мали послужити святій справі – звільненню від мусульман, збереженню святих місць у Палестині і захисту паломників від невірних. Найпомітніший слід в історії залишили духовно-рицарські ордени госпітальєрів, тамплієрів і тевтонців. Рицарі ордену госпітальєрів уславилися як воїни та засновники перших шпиталів. Орден тамплієрів захищав паломників, а його фінансова діяльність стала прообразом роботи сучасних банків. Тамплієри були найбільшими кредиторами Європи, послугами яких користувалися різні верстви населення і навіть королі. Тевтонці колонізували та поширили християнство в Центральній і Східній Європі. Поступово рицарські ордени перетворилися на могутні організації і навіть держави, що мали великі землеволодіння і статки. Якою була взаємодія європейського і східного світу під час хрестових походів? Хрестові походи, які тривали близько двохсот років, сприяли взаємодії європейської та східної цивілізації. Різні народи більше дізнавалися один про одного, про навколишній світ, обмінювалися знаннями, що сприяло піднесенню національних культур. Завдяки створенню нових карт пожвавилася і стала безпечнішою торгівля на Середземному морі, що було вигідно і сходу, і заходу. Від арабів європейці навчилися виготовляти сталь і дзеркала, килими і шовкові тканини. Після хрестових походів у Європі набули поширення вітряки і голубина пошта. У європейські звичаї увійшли лазні і звичка мити руки перед прийманням їжі. У Європі почали споживати рис, гречку, лимони, абрикоси та кавуни. Хрестоносці на сході вперше скуштували тростинний цукор та ознайомилися з його виробництвом. Унаслідок хрестових походів частина селян звільнилася від кріпацтва. За сприяння католицької церкви утворилися духовно-рицарські ордени. Водночас хрестові походи супроводжувалися руйнуваннями, грабуваннями і вбивствами людей. Незалежно від релігії, їх жертвами ставали тисячі людей – і християни, і мусульмани, і іудеї. Тільки на початку двохтисячних років папа Римський Іван Павло Другий просив вибачення за насильство, вчинені під час хрестових походів.